Будемо починати, так?
Так, так, доброго раночку ще раз вам всім і починаємо нашу йогу ранкову.
Добрий ранок усім, я рада вас усіх бачити. Ну що, давайте будемо починати. Займаємо зручне положення.
А можна, будь ласка, спитати, а якщо у мене нема такого е, ну, коврика, можна просто на підлозі?
Так, можна просто на підлозі. Взагалі головне, щоб не було дуже слизько, так? Щоб ти не травмувався. Так, наступний раз, якщо що, то можна брати, наприклад, з собою якусь, е, якесь покривало або ковдру, так, щоб вона не, не, ну, не було слизько просто. Або, або рушничок, так?
Так.
Тому що коли ми будемо лежати на підлозі, щоб було тобі не холодно в спину і щоб ти не травмувався. Добре?
Ну так, це головне.
Чудово. Угу. Сідаємо, налаштовуємося, розправляємо плечики назад, так, спинка у нас рівненька, груди у нас трошечки вперед, спинка йде трошечки, плечики трошечки назад, через сторони робимо глибокий вдих, ручки тягнемо прямі і через сторони видих. І ще раз вдих. Вдихаємо ми носиком, видихаємо ротиком, видих. І ще раз вдих. І видих. Вдих. Потягнулися, потягнулися вище, потягнулися руками і видих. І знову вдих. Потягнулися, потягнулися і видих. Ручки кладемо на колінця, можемо покласти долоньками догори, спинка рівненька, підборіддя притискаємо до нашого тіла і робимо напівоберти від плечика до плечика підборіддя. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І знову вдих. І через верх видих. Підборіддя тепер догори тягнеться. Вдих. І видих. І вдих. І видих. І знову вдих. І видих. Молодці. Беремо свою ручку одну, піднімаємо, кладемо на протилежне вушко і дотягуємо голівку до плеча. Плече опущене, не підняте, а опущене. Дотягуємо, дотягуємо, тільки не через біль, а обережно, так, поступово. Дотягуємо, відпустили, молодці. Іншу ручку завели, підтягнули.
Тягнемо, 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 тягнемо. Відпустили. Молодці. Через сторону зробили вдих. На видиху одну руку заводимо між лопатками, згинаємо. Бачите, вона в мене рівна, я її згинаю між лопатками. Іншою рукою беру її за лікоть і дотягую трішечки, дотягую. Дивіться, я вам покажу спиною. Ось у мене рука, я її закладаю за лопатки. Іншою рукою я її беру за локіток і ось так дотягую трішечки. Спинка при цьому рівна, голова не йде вперед, не вигинається, а навпаки відтягує ручку назад. Так? Намагаємося не через біль, а просто дотягнули, молодці, видихнули. І на вдиху іншу ручку. Завели за голову, за лопатки. Вона там між лопатками, так? Посерединці спини йде долонька. Іншою рукою за лікоть, ось так легенько дотягуємо, голівку підрівнюємо, голівка рівненька, молодці. І видихнули. Руки кладемо на коліна, ось так, долоньками на коліна. Зараз будемо прогинатися грудною клітиною, ось так, вперед. Сіднички сидять на підлозі. І на округлій спині тільки спинка округлюється назад. І знову вперед і назад. При цьому не забуваємо дихати. Робимо вдих і видих. Повністю протягуємо спинку. І ще раз вдих. І видих. Трішечки інтенсивніше давайте. І вдих. І видих. І знову вдих. І видих округлою спиною. І останній раз вдих. І видих. Потягнулись, потягнулись. Молодці. Повернулися назад. Через сторони робимо вдих. І одну ручку кладемо на підлогу, іншою дотягуємося за нею. І робимо вдих. І видих. Вдих. І видих. Розрівняли спинку. І ще раз вдих. Вдихнули, поклали ручку і дотягнули. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Молодці. Повернулися. Тепер дивіться, намагаємося животик покласти на ніжки, а ручками поповзти вперед. Ось так. Повземо, повземо, сіднички не відриваємо і лобиком доторкнутися до підлоги. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Ручками повземо максимально вперед, сіднички сидять на підлозі. Молодці, повертаємось назад. Є. Розставляємо ноги широко. Ну, не дуже широко. Одну ногу під, під себе, робимо ось такий куточок, інша нога дивиться в сторону. Тепер дивіться, до носочків протилежною рукою намагаємося дотягнутися, а іншу руку витягнути з тілом вперед.
Тягнемось, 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 тягнемось. Три, два, один. Повернулися, змінили ноги, змінили ноги. І знову протилежною рукою потягнулися. Просто доторкнутися до носочків, так? Тягнемо. Кому важко, пряма ніжка, може трішечки зігнути ногу, так? Трішечки в колінці підігнути. Давай, давай, тягнемося. Три, два, один. Молодці, повернули. Зробили метелика, метелика. Так, спинка рівна, при цьому п'яточка до п'яточки, стопа до стопи. Підтягуємо максимально свої ніжки до тіла, так? Підтягуємо. Дивіться, ми не робимо ось такий метелик. Це не метелик. Метелик просто ми намагаємося стопи розвернути ось так. Ось так розвернути, розкрити стопи, і тоді наші коліна будуть опускатися на підлогу. Розвертаємо стопи, спинка рівненька, не ось така, спинка рівненька, плечики назад, груди вперед, грудь, так, грудна клітина у нас дивиться завжди вперед. Плечики розрівнені, голівка теж дивиться в стелю. Так, є. Тепер беремо одну ніжку за носочки і виводимо вперед. Тримаємо. Три, два, один. Повернули. Тепер іншу ніжку. Спинка рівненька, ніжку намагаємося розрівняти. Три, два, один. Молодці. Повертаємо. Тепер робимо чашечку, намагаємося вивести дві ноги вперед. І тримати рівновагу, не завалюватися назад. Три, два, один. Молодці. Сідаємо в метелика назад. Так? Робимо вдих. Потягнули. І видих. Молодці. Ніжки під себе. Обіймаємо ніжки міцно за коліна. Граємо в гру, яка називається хованки. Ховаємо носик між ніжками і тіло, а потім виглядаємо. Так? Заховалися, визирнули. І ще раз заховалися, визирнули. І знову заховалися, визирнули. І ще раз заховалися і визирнули. Молодці. Піднімаємося на ніжки. Піднімаємося на ніжки, наступні повністю. Стопа до стопи, піднімаємося на носочки, колінка розкриваємо в сторони, начебто сидимо ось так на наших, ми сидимо на стопах, але ніжки стоять на носочках. Так, робимо глибокий вдих, Кому важче, може розставити руки в сторони, так легше, так? Кому легко, може вгору підняти. Кому так легко, може сидіти в позі намасте. Тримаємо рівновагу, сидимо. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Обережно ручками опускаємося. Так? Піднімаємося вгору. Спочатку сіднички піднімаються. Сіднички піднімаються, так? Ми стоїмо напівзгинуті, потім піднімається спинка, потім піднімається голова, робимо вдих. І стаємо в позу дерева на видоху, так? Намагаємося обійняти своєю ніжкою стегно, так? Кому легко, може розвести руки в сторону, кому ще легше, може підняти руки догори. Хто суперпрофесіонал, може стати в намасте, так? Стоїмо, тримаємо рівновагу. П'ять, ой, чотири, три, два, один. Тільки дивіться, тепер ми відпускаємо ножку назад, а ручки йдуть вперед, і ми стоїмо на одній нозі. І стоїмо, тримаємо рівновагу, стоїмо, стоїмо. Три, два, один. Молодці, повертаємось. Трішечки струсили ніжками, ручками. Струсили, робимо вдих. На вдиху піднімаємо іншу ніжку. Видих. Так, вдих, видих. Вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, один. На видиху ніжка назад, ручки вперед. Стоїмо, тримаємо рівновагу. Три, два, один. Молодці, повертаємось. Струсили ручками, струсили ніжками. Ставимо ніжки широко, так? Трішечки ширше, ніж наші плечі. Так, достатньо широко, так? Опускаємо нашу спинку паралельно, так? Паралельно спочатку опускаємо. Тепер зараз будемо поступово, помаленьку переходити до однієї ніжки, притиснути своє тіло до неї. Можна трішечки призгинати ноги, так? Якщо вам важко, ноги призгинаємо, але спинку намагаємося тримати рівненько. Обіймаємо одну ніжку, потім поступово переходимо до іншої ніжки. Обіймаємо ніжку.
Є. Повертаємося, вирівнюємо спинку. Вирівнюємо спинку. Тепер дивіться, ми повертаємося, встаємо, але тепер присідаємо трішечки. Присідаємо, колінця дивляться в сторону, так як і носочки, ручки розводимо в сторони і намагаємося робити ось такі рухи руками, як пташечки, так? Тільки напівсидячі, які стоять. Ось так, тільки руками, ручки прямі, спинка рівненька. Стоїмо, стоїмо, ще стоїмо. Три, два, один. Молодці. Витягуємо, стаємо ніжками на ширині плечей. Тепер сідаємо в стільчик. Дивіться, у нас ніжки стоять на ширині плечей. Ми підводимо ручки сідничками назад і стоїмо як в стільчику. Ручки вгору, ручки вгору, спинка рівненька. П'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємося, робимо глибокий вдих і тягнемося трішечки назад ручка. Так? Видих. На видиху знову присідаємо в стільчик. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Робимо вдих і тягнемось трішечки назад. І видих. І знову на вдиху присідаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Робимо вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Ніжки на ширині плечей. Обережно присідаємо повністю. Присідаємо повністю. Колінця у нас дивляться в сторони, ручки складаємо в намасте і ліктями штовхаємо колінця в сторони ще більше. Спинка рівненька. І відновлюємо дихання. Так? Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Молодці. Тепер дивіться, опускаємо руку на, на ліктях повністю вперед, перед собою. І намагаємося опустити голівку вниз.
Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Повертаємось обережно. Ніжки трошечки зводимо ближче одна до одної, десь десять сантиметрів між ніжками буде. Ручки заводимо назад, виводимо за ніжки. За ніжки. У нас ручки мають бути ширше, ніж ніжки. І обережно намагаємося відірвати ноги від підлоги. При цьому ми сидимо на передплечі, так? Дивіться, заводимо, ось мої руки. Я їх завожу за ноги, можна себе за дубцю почіпати, так? І вивожу вперед. Ніжки у мене посередині, ручки у мене ззовні. І я намагаюся, стоячи на ручках, відірвати ніжки від підлоги. І назад повертаю. Повертаю назад, сідаю знову. Так, колінця широко. Ось так. Є. Опускаємося на сіднички. Лягаємо на спинку. Піднімаємо ноги вгору. Трошечки згинаємо їх. Трошечки згинаємо їх, так, не рівно, а трошечки згинаємо в колінках і носочки тягнемо на себе. Тільки носочки тягнемо на себе. Носо... П'яточки тягнуться догори, а носочки тягнуться на себе, так? Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Дихаємо, не забуваємо дихати. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. Згинаємо одну ногу, кладемо її ступнею на стегно іншої ноги. І цю ногу, яка у нас е, рівна, так, підтягуємо до себе. Дивіться, у мене моя права нога лежить ось на стегні. Ось вона. Бачите, я її зігнула в коліні, поклала на стегно і іншу ногу підтягнула до себе. Не через біль, легенько. Якщо комусь не дається, просто потримайте так. Три, два, один. Відпустили. Іншу ніжку поклали на стегно, так, на, на стегно іншої ноги і ніжку дотягнули. П'ять, чотири, три, два, один. Відпустили ноги. Так? Підняли ноги вгору, підняли руку паралельно, трішечки струсимо, як жучки, так? Як тараканчики. Потрусили і руки, ноги. Тільки руки і ноги паралельно у нас, так, підлозі. Ось так, вони підняті вгору. Є, тепер кладемо ручки е, вздовж тіла і ногами ноги заводимо за голову. Ось так. І рахуємо. Три, два, один. Обережно повертаємось назад і знову струсили, як тараканчики. Струсили, струсили ногами, струсили, струсили. І ще раз руки поклали і завели ноги за голову. П'ять, чотири, три, два, один. Обережно повернули ніжки. Опустили. Тепер дивіться, ми зараз зробимо метелика лежачи. Ми стопа до стопи, і ніжки у нас виходять таким ромбиком, так? Ми лежимо, стопа приклали до стопи, і у нас виходить метелик тільки навпаки, так? Ми сиділи, робили метелика, а тепер лежимо, і точно так же у нас ніжки, як крильця метелика. Лежимо, дивимося вгору. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. Молодці. Розслабляємо ножки, розслабляємо ручки, витягуємо ніжки вперед, ручки долоньками догори. Заплющуємо очі, трішечки відпочинемо. Не бігаємо, а лягли. Очки заплющили, ручки розслабили. Концентруємо увагу над своїм диханням. Робимо носиком глибокий вдих і ротиком глибокий видих. І ще раз вдих, видих, вдих і видих. Ми відпускаємо біль. Ми не відчуваємо болі в жодній частині нашого тіла. Ми відчуваємо лише дихання. Робимо вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та Видих. Ми відчуваємо, як наше тіло наповнюється енергією. Від кінчиків пальців на ногах до кінчиків нашого волосся. Наше тіло наповнюється радістю та щастям. А ми робимо лише вдих та видих. Вдих та видих. Ми відпускаємо всю біль, смуток та розчарування. Концентруємося на своєму диханні. Відчуваємо, як наше тіло наповнюється енергією радості та щастя. Вдих та видих. Вдих та видих. І ще раз вдих та видих. Вдих та видих. Ми поступово починаємо відчувати пальчики на ногах. Порухайте пальчиками на ногах. Далі енергія піднімається до пальчиків на руках. Рухаючи пальчиками на ногах і пальчиками на руках, ми продовжуємо потік нашої енергії по всьому тілу. Розплющуємо очі, потягнемося ніжками донизу, ручками догори і обережно через бік піднімаємось, обережно через бік піднімаємось, сідаємо в зручну позицію, робимо глибокий вдих і видих. І ще раз через сторони вдих і глибокий видих. І останній раз через сторони вдих. Складаємо ручки в намасте. І я вам дякую за сьогоднішню практику.
Так, клас. Оце відпочили, зарядилися. Дякуємо, пані Оксано, за чудову таку руханку. Я їй завжди кажу, що це є чудова руханка. Ось. І що? Посилаємо вам сердечко.
Я вам також дякую.
Дякую за
Ви супер молодці. Насилаю вам сердечко та позитивного заряду на сьогодні. Так? Нехай ваш день буде класним, чудовим, мирним та спокійним. До побачення.
До побачення.
Дякую за заняття. До побачення.
Діточки, до побачення і зустрінемося на заняттях.
До побачення.
До побачення.
Дякую за